Ну що ви, бандочка, потягнете третє відео за день? Давайте я, як обично, поставлю на... ся- Приїхав трохи раніше. Не трохи, я даже дивіться на ті гори, це ж я вам хочу показати. Мене дивує, що їх видно. Е, не дивлячись на те, що на дворі жарко, вже двадцять п'ять градусів показує в городі, біля води показує двадцять два. Приїхав рано, бо сьогоднішній графік невідомо коли, ну самі розумієте, відкриття, перші дні, тра-та-та, п'яте, десяте, неділя, людей море, щоб ви понімали, отам от далі на Корсо Італія, ну верніше, як я їхав, то таке ощущення, як ото день города в нас, знаєте. О, це, це щось з чимось. Я думаю, що піду-ка ну я далі туди в сторону Нерві, познімаю відосики. Е, що сам берег, мабуть, вам знімати не буду, бо ви його вже тут ракурс не поміняється. Але може щось подивимось, якісь гарні хати чи якісь... Щось, щось подивимось, пройдемось, прогуляємось. Дуже вдало ви підмітили, що ця зона особливо красива, але місця... Е, дивіться. Ви що? Місця в плані пляжу дуже мало, в основному все частне. От, а там, де не частне, люди просто тако, знаєте, поверху ось йдуть в куртках, в куфайках, ще, а на низу вже воно лежать, загорають. І що, все, все хорошо. Прямо на камнях, не на пляжах, не на чому. Ну, а літом я впевнений, що прямо і отут будуть валятися. Хто куди залізе. Воно туди подивіться, там теж на камнях всі повисідалися, сидять. Ну, в общем, ідемте, будемо дивитися та й щось, щось назнімаємо ще на один відосик. Якщо YouTube не хоче рекомендувати одне відео, ми його задавимо об'ємом. Головне, щоб хоч якась була інформація корисна для когось. Або гарні пейзажі, я думаю, так. Да, зараз я знаходжусь в тому місці, де, ну, в принципі, люди мало ходять, бо вузька, е, про, та, тротуар вузький, та і тут особо нема на що дивитись. Ні, ну тако, знаєте, пляжі маленькі, але дивіться, молодіж вже такими купа, купаються, загорають, грають в карти. От. Все. Неймовірна кількість туристів навіть тут, де їх, в принципі, ну тут їм нема що робити, я ж кажу. От. Велика кількість українців. А, а запах такий, знаєте, стоїть. Ніколи не думав, що в мене асоціації от в Генуї, знаєте, десь тако гуляючи по вдоль моря, асоціації будуть з желізним портом. Ну щось мені прямо таке, як ідеш, як по нашій набережній, проходиш там, де раніше, ну я ще з давніх давен помню, зараз то там воно в кін... перед початком війни все набагато помінялося, але е, були кафе «Тройка», там ще якісь, я вже навіть названня всі не пам'ятаю, от, і там е, ще недалеко армяні жарили шашлики, і був цей Перевалочний пост, де ці креветочники, все, і вінчихи, кукурузяники сиділи там, прибухували, там був такий затишок. О. І там от іменно саме там, знаєте, такий запах от прям е, змішаного, шашлики з якимось, ну, все таке підсмажене, знаєте, от, якихось бутербродів, якихось перших блюд, ну, це як у нас прийнято тут, по суті, то перше блюдо, що макарони, друге картошка, отак от у них. Ладно, ну не про це, просто запах щось нагадав Железний порт. І таке буває, бачите. Не знаю, покажуть вам це на других каналах Ютуба чи ні, але кількість людей на пляжі просто дивує, перенасищено. Так як я і казав, дедушки рибаки в тіньку воно в загашнику прибухують, діти купаються. В общем, не мішаємо женщине работать. <laughs> Вот, проходим дальше, йдемо в сторону Вольтрі, показуємо вам. Е, да, от, до речі, насчет зелені питали. Бачите, тут взагалі зелені немає, але тут море є. Ну це тільки тут ці чотири будинки чи п'ять, скільки ось ми їх бачимо. Я думаю, що за ними зараз буде опять все квітнути і пахнути, так що йдемте подивимось. Так, ребятка, ну тут не міг не зупинитися. А, і до речі, е, про що ми ж говорили? Про зелень, да? Про зелені райони Генуї, чи всі вони такі. Діло в тому, що е, ходжу пішки я дуже рідко, а коли їду на машині, да, я більше дивлюсь на дорогу, там на гарних дівчат, ну не на дерева точно. А от. Оце ось все прям зелено, красиво. І я ж кажу, я не впевнений, але ось десь це вже, мабуть, чи початок може, чи трошки все далі. Район Нерві, і так, тут дуже зелено. Напевно, воно навіть відрізняється від інших районів. Ну, це і райончик такий мажористий. Хоча мені здається, що в інших районах зелено, зеленухи не менше, ніж тут. Просто що я ніколи не звертав на неї уваги. А тут, ребятки, ви зря просто простаюєте бабки. З учетом того, що все везде забито, якби у вас вже тут хоча б просто стояли шезлонги і зонтики, ну ви б вже прубали капусту. Навіть не відкриваючи ніяких ні кафе, ні шмафе. Ну це більш похоже на те, що да, це, мабуть, тут всі абонементи якісь, знаєте, частні. Бо дуже багато роздівалочок і такі вони дуже ухожені і все остальне, це, мабуть. Але і цих людей щось немає, може у них ще. І дуже красивий берег і пляж. Бачите, якщо він такого кольору, вам видно, що він іншого кольору, то значить там воно мул є, якийсь пісочок, якийсь, ну, тобто не, не ходиш по камінням, не ламаєш ноги. Соответственно, із-за цього його тут і обслужують на, як воно називається, на вищому уровні, але і беруть за це нормальні бабки і не пускають всіх підряд. Ви ж бачите, що людей море, але вони сидять там, де можна зайти, сюди нельзя. Шкода. Я мінус Італії такий пф, великий мінус в скобках прям. Хоча не буду я спішити ставити мінуси, да? По одній простій причині. Е, Я тут не жив до цього, я тут не живу зараз і ніякого відношення до цього пляжу я не маю. Можливо, колись тут могли всі віддихати, потім побачили, що тут, як і везде в інших містах, оставляють срач, йде якась там, ну, як, як, як все, все як везде. І люди на правах хазяйських сказали, що ні, ребята, давайте. Або ми тут відпочиваємо, або ніхто. Як не вмієте себе вести, то, ну, я б, мабуть, теж так зробив. Хоча я ж не знаю, я тільки предполагаю. Йдемо далі, в общем. Повернув голову в інший бік, і мені зразу все стало зрозуміло. Дуже багато цих таких, ну це не ось готель раз, готель два, готель три, готель чотири, от готель п'ять, тому це, мабуть, їхній пляж, соответственно, для е, клієнтів цих готелів. Ну, то тоді я все. Є всьому об'яснення тоді. Це, напевно, назва мікрорайончика, який туди входить. Ну там прям, да, за мостом взагалі зелено-зелено. Так що є все-таки райони, які більш зелені. Опять же, тут на реставрації ось якийсь готель, маючи свій пляж. Ну, тепер в мене, я скажу, появляються якісь об'яснення ситуації. Ну, що молодіж воно сидить або біля відкритого бара, або далі там на, як то кажуть, на нічийних камнях. Може, воно і правильно, бо, скажімо, кожен же ж море вибирає по-своєму. Ми люди, які тут живемо на морі. Зараз відійду та й розкажу. Да, тут прям така зелена-зелена зона. Е, От. Є відкриті, є закриті пляжі, як я вже кажу, люди воно просто на каміні відпочивають, чи тут щось заготавлюють. Ну це більш таке, що відноситься все дійсно до цих готелів. От, за які ви заплатили гроші. Я ж про що хотів сказати. Ми, допустимо, ось бачите, якийсь кусочок є безплатного. І тут прям купа людей. А там, де платне, чи там закрите, то там людей немає взагалі. Десь я, я ж кажу, десь це правильно, тому що людина, приїхавши з якогось великого міста, де кіпіш, суєта, метро, о, о, тобто йому достатньо просто, щоб було море і той самий комфорт, до якого він звик, там якісь Wi-Fi, метро, ну, ви поняли, про що я кажу там. А от. То він собі кращого місця не шукає. Ми ті, які тут знаходимося, ми шукаємо щось таке дике, віддалене, знаєте, щоб поменше людей. От. Можна геть, щоб не, не було зв'язі. Головне взяти з собою хліба, водки і крючки для рибалки. А от. Ну, сіль, спички, що там, нож, от, біту.
Короче, мангал, ви поняли, про що я. От. А тут, то, звісно, люди, які, знаєте, хочеться вирватися десь там з якогось мегаполіса і приїхати просто відпочити, але відпочити не так, знаєте, що він сидить там, заплатив кучу денег, а рядом якийсь місний Вася там наспор, чи просто, щоб впечатлити нову свою баришню, показує при всіх, як він може пісять коником там, або жонглірувати бутилки, або е, за цей, на видохи відрижки казати добрий день, ну то, знаєте, да. Лучше хай Вася сидить на камнях. Ну, ви поняли, опять же, все, все провожу якісь свої е, ці мислі в голові і ділюся з вами ними. Ну, чого так? Чому, чому не везде і чому не завжди? Ех, піду далі, ще пройдусь трошки. Але тут і в усьому є баланс. Так, о, знаєте, мажори там, мажори тут, кусками Василі, про яких я нещодавно розказував. І тут усе, пожалуйста, як то кажуть, на державній основі ігрова площадка детська, дуже великий майдан, кафе, шмафе, туалети платні, безплатні. Собака, яка віддихає, це Юлі нема. Зараз би конець твоєму отдыху був би, вона б тебе зараз би всього попслинила. Все правильно я сказав, не, не ти її, а вона тебе. От, так що підземна якась ця парковка. І да, Нерві тому, я тільки що думаю, що я вам все время розказую, де воно. Якщо можна зайти в Google карту і подивитися. Ну, я не розумію в пішком, скільки це йти туди. Ну, я думаю, що недовго, тому що на машині показує щось дві минути чи три їхати, то пішком це хай минут десять іти. Ну тут прям все, все зроблено для дітей, дитячі і спортивні майданчики, все одно діти висять вверх ногами. Що вони думають, що вони літучі миші чи що? Ви так нічого не вивесите. Ну хіба що голова почне боліти. Ладно. Іди, Слава, знімай, не умничай. Тоже мені.
Diglielo che tu prima non fai niente.
Знаток літучих мишей, да? Ідем, ідем. І воно ж видно, коли воно обще і безплатне, от, то тут людей тьма. Ідемо, воно якась красива церква серед дерев. Йдемте глянемо, що це. Та й може вже, мабуть, будемо крутити ногою в обратну сторону. Це що тут над входом намальований за повелитель морей? А ну-ка, хто нам що розкаже по цьому поводу? Ну такі тут всі, хотів сказати, берези чи ёлки. Вот. Мощні, мощні. А колючки які довгі. І головне, що такі зелені. Дивіться, що це.
Ну, красиво. Ну от я, наприклад, в такому районі б не хотів би жити. Та й нема в мене грошей стільки, чуть не хотів би він. Іди тусуйся, мальчик. Рядом, все, що ти можеш тут відео с- засняти. Ха. Каже, не жив би тут. Ні, ну я теж, да, іноді як ляпну. Тут, наверное, квартира стоїть квадратний метр, як збитий самолёт. Ну, от чесно, я б і якось нема в мене такої мечты. От прям нема, знаєте, оцей кіпіш, шум, все. Мені хорошо там, де- мені там своєї движухи хватає. Мені кажеться, навіть там перебор, ото в тому, в нашому районі, де живе мама, Альона, де ми там на Корнельяна, то вообще вже. А тут, представляєте, двадцять чотири на сім таке. Не парковки, ну, цей галалай постійний. Та ні, ні, ні. Зато вид на море, так я і так в п'яти минутах від нього живу. Захотів подивитися, пішов подивився. Ну прям щоб отак от зелено вдоль моря, то да, таких місць небагато. Опять же, дитячі батути, е, якісь майданчики. А ну, однопісочники сидять всі. Made in тисяча дев'ятсот двадцятий. Тусуються. О, може, в останній раз. <laughs> Ні, хай живуть собі, ну. Що я? От, але так, отак, отакі от прям все-таки була ваша правда, що район Нерві, ну і все, що біля нього, прям зелене-зелене. І це ж ви щоб понімали, це ж ми ще ось море. Що я вам покажу? Натовп людей. Отак от просто на вулиці, вдоль дороги. Юбілей якийсь, комусь тридцять год. Отак от вони собі тут празднують, гуляють, бухають, танцюють, співають. Нічого страшного, що це майже проїжджа часть. О, до речі, йдемте на ту сторону, покажу свою мечту. Значить, дивіться сюди вообще. Ви можете хтось до мене приїхати, щоб я зарані знав, взяв відпустку. От, щоб я був до того готовий. Щоб у вас дружина була адекватна. Або не беріть її з собою. Я хочу сісти під таким деревом і оці збирати падаючі сі ананаси, хотів сказати, банани, ананаси, апельсини. І роздавити під них нуль сім літрову. Мені це треба, мені цю галочку поставити, як ото виповнено, поняли? Воно мені покою не дає. Просто так я їх пробував. Вони кислі, їх їсти невозможно, їх тільки попугаї їдять. От. Але я думаю, якщо взяти нуль сім і сісти тако культурно на бордюрчику, то вони підуть аж засвистять. Все, ви поняли, так що давайте, в кого там виходить, збирайтесь, їдьте сюди. Це багато времени не займе, максимум три дня.
Так, ну і, собственно говоря, ще раз я підтверджую, що починаючи там від маминого бару, ну це то, що я пройшов пішки, і тако до Нерві, собственно говоря, як і саме Нерві, все в зелені. Будемо порівнювати з іншими районами, бо до цього не звертав уваги, поки ви не спитали. Тепер я бачу, що тут дійсно дуже гарно. Так, ну ми з вами вийшли в більш е, відкрите море, як це сказати, простір. Ну не в тій чаші, де ми були в такій, знаєте, як ото тако в кружечку. От, плюс волнореза. Тут уже таке, ті хвилі вже більші. От. Але дуже гарно. І теж воно, хтось живе, дивіться, тако вийшов з хати зразу, тебе волною накрило, все, ти поняв, що сьогодні на роботу не йдеш. О, закрив двері і ліг спать далі. Людишки тако загорають, віддихають, купаються. О, не знаю, чи піду далі. Ну, в общем, ходить одне удовольствие. Якщо б я просто йшов, вам знімав відео, знаєте, там і тако час від часу. А то ж я йду ще тут же ж кабіною торгую, ви поняли, там, то то мені надо, то то мені надо, то то мені цікаво. Ну, те, що за кадром, скажімо так, остається. Як правило, це автомобільні якісь движухи. Вам воно, вам воно не треба. О, так що. Ні, ну давайте ще трохи пройдемось, бо мені кажеться, там ще, ще щось буде цікаве. Е, Ребятки, місія виконана. Так, не портіть мій контент своїми бібіканнями, чуєш? Нерві, ви бачите? Далі. А от. По самому Нерві що? Сьогодні не підемо. Головне, що ми до нього дійшли і, як ви розумієте, від маминої роботи йти недовго. Подрозуміваю, що на поїзді це ще одна чи дві зупинки від мами. От. Якщо на поїзді. На автобусі це я не можу навіть предугадати, так як вони тут кожних сто метрів стають, то може бути і два десятка, а може бути і всього штук п'ять. Ну, як на мене, то по відстані, я не знаю, скільки тут, пару кілометрів може, максимум я пройшов. Не звернув уваги, чесно, ребята, бо ну як, ідеш, коли відволікаєшся, то там на щось, то там на щось. В общем, у мене на те, щоб сюди дойти, я не знаю, скільки я потратив там. Півчаса чи може більше. Я навіть время не дивився, не засікав, тому не скажу вам точно. Але недовго і без напрягу я сюди дійшов. Все, повертаюся назад. Пишіть, що вам понравилось, що ні. Будемо тепер на, зе- на зеленуху определяти і інші райони. Так, а ну відійдіть, дайте я табличку зафіксирую. Йо-моє, отак от. Дякую.